О, ну що, здала?
Угу. Ніна попросила почекати, сказала, тобі результати принесе.
Ну, всі добре.
А я відчуваю, що склалося цього разу. Ну, просто відчуваю.
Послухай, якщо і ні, це ще не кінець.
А що тут є кінець? Вісім років. Де кінець?
Так, заспокойся, Люба, ну чого ти? Іди до мене. Іди до мене. Вибачте, це терміново. Пацієнтка тринадцять років, треба виключити позаматкову. Дякую, Оксана, зараз. <clears throat>
Бачиш? Тринадцять років і вагітна. Тринадцять. А я ні.
Так, Стасю, рідна, ще ж навіть аналізів немає. Ну чого ти починаєш? Добрий день, готові аналізи. Дякую, Ніно. Угу.
Що там?
Угу. Угу. Іди до мене, Стасю. Ми спробуємо знову. Стасю.
Я не можу більше. Я більше не можу. <laughs> Це так безглуздо. <laughs> Уявляєш, ну я, ну я впевнена була, що моя улюблена цифра сім спрацює, обов'язково спрацює.
Так, відставити магічне мислення. На нашому боці наука. Стась, здамо аналізи на сумісність, може, якесь лікування ще пройдемо. Будемо вірити в медицину, а не в нумерологію.
Я не можу, Олег. Я не можу більше. Не можу.
Так, ну заспокойся, чого ти? Іди до мене. Заспокойся. Іди до мене. Дай руку.